Коли ти відчуваєш, що всередині народжується емоція, яку не викликав власною волею, це майже завжди свідчить про те, що Всесвіт починає вибудовувати реальність на твою користь. Мова йде не про швидкоплинну думку, що промайне крізь свідомість і розчиниться в буденних турботах, і навіть не про настроєвий потяг, котрий з'являється та зникає. Я говорю про глибоке, майже фізичне відчуття, що схоплює тебе зсередини, наче невидима рука раптом упорядковує все те, що досі здавалося хаотичним у твоєму житті. Це впевненість, котра оселяється в грудях, ніжний, проте твердий тиск, що не лякає, а попереджає. Сьогодні ти зрозумієш, чому це внутрішнє знання повертається до тебе так часто. Чому саме ця енергія знову і знову спливає у твоїх роздумах, особливо тоді, коли, здавалося б, ти втомився чекати або впевнився, що назавжди зачинив певні двері. Можливо, ти міркував, чому відчуваєш, що щось розпочинає вибудовуватися так, що вже не можна розвернутися назад. Ця тривога, яку ти переживаєш, не випадкова, не фантазія і не психологічна залежність. Це пряме підтвердження. У житті бувають вирішальні моменти, коли Всесвіт не просто подає тихі натяки, а ясно показує справжність. Інколи це проявляється через дрібні зустрічі, котрі видаються чистою випадковістю. Інколи несподівані спогади накочують серед звичайних днів. А часом це повторювані знаки, що змушують зупинитися і поставити собі запитання: чому знову це? Чому ця енергія повертається у свідомість? І те, що ти починаєш усвідомлювати зараз, це не проста мотивація, а світло на чомусь, що давно було частиною твого шляху, навіть якщо досі ти не бачив цього чітко. Треба зрозуміти, коли зустріч визначена на вищому рівні, Всесвіт готує ґрунт заздалегідь. Спершу він зрушує твою душу та вібрації, перш ніж змінювати зовнішню реальність. Якщо останнім часом ти відчував, що певна людина символічно, емоційно або навіть духовно повертається у твоє життя, то прошу, не ігноруй цього. Коли універсальна енергія хоче, щоб ти зрозумів, ким є ця людина для тебе і яку роль відіграє у твоєму розвитку, вона залишає чіткі сліди. Вона не примушує, не чинить тиску, лише м'якенько веде до істини. І це керівництво вже запрацювало у тобі. Сьогодні ти зрозумієш, чому життя знову і знову показує тобі суть цієї людини, її ім'я чи обличчя. Навіть у твоїх снах або в тих спогадах, про які, як думав, давно забув. Існує вагома причина того, що в тобі зворушується те, що дуже довго залишалося спокійним. Часом голос інтуїції ми чуємо не вухами, а відчуваємо душею. Він торкається твоїх почуттів, порушує твій сон, сколихує уявний спокій. Саме це ти відчував останнім часом, наче статична електрика навколо тебе. Це не страх і не незавершеність, а підготовка.
Можливо, ти думав, навіщо Всесвіт дарує тобі такі сильні переживання, якби не мав справжньої мети. Можливо, ти казав собі, що більше не хочеш думати про цю людину, що тобі треба рухатися далі, що цю главу ти закрив заради власного благополуччя. Але справжня енергія не оживляє те, що вже завершилося. Вона підтримує лише те, що досі існує, і це полум'я продовжує горіти. Не тому, що ти чіпляєшся, а тому, що щось більше несе його. Ти знав, що ця тривога, яку переживаєш, не цілком твоя. Є енергетична причина того, що твоя душа перейшла у стан готовності, і це пов'язано з людиною, котра стоїть на іншому кінці невидимої нитки, що з'єднує вас. Коли Всесвіт бажає зміцнити зв'язок, він робить це неодноразово. Знову і знову різними творчими способами, поки ти не прокинешся до усвідомлення, що бачиш не математичну випадковість, а отримуєш зашифроване послання. Ти можеш це відчути навіть у найдрібніших деталях буденності. Непомітне зауваження, що звучить у потрібний момент, думка, котра повертається з незбагненною силою, або те наполегливе відчуття, що щось перебуває на межі прояву, навіть якщо очима цього ще не бачиш. Є знаки, котрі зовні абсолютно тихі, проте всередині лунають голосніше за будь-який крик. І якщо ти відчуваєш, що ця людина грає особливу роль у твоїй історії, то так воно й є насправді. Якщо відчуваєш цей зв'язок, напиши у коментарях «зв'язок». Неважливо, скільки часу минуло, скільки сумнівів у тебе було, або скільки разів ти вірив, що все остаточно завершилося. Певний зв'язок не зникає від відсутності, він лише завмирає, трансформується або ховається на якийсь час під снігом емоційної зими, але не вмирає. І коли життя вирішує, що настав час знову зробити його видимим, воно показує це так очевидно, як зараз. Я хочу, щоб ти уважно відчув, що пробуджується в тобі, поки читаєш ці слова. Відчуй цю складну суміш напруги, глибокого спокою, очікування і миру. Це те енергетичне підтвердження, якого тобі бракувало. Воно приходить не від страху самотності і не від ностальгії за минулим. Воно надходить із вищого джерела, з того самого, що супроводжувало тебе протягом усього шляху розвитку. Навіть тоді, коли ти почувався загубленим у лабіринті серця, ти відчував, що всередині щось зрушується без твого керування. Ти відчував, що щось миттєво відгукується в тобі, коли стикаєшся з цією інформаційною частотою. Таке відчуття виникає, коли істина торкається того, що готове до розуміння та прийняття. Сьогодні твоє серце готове розшифрувати невидиму мову.
Життя знає, як довго ти чекаєш. Воно знає про твої внутрішні битви, болісні відмови і довгі періоди тиші. Воно знає, що ти не бажав більше ілюзій, а прагнув істини, котра має вагу і стабільність. Тому зараз воно показує м'яко, але рішуче, що ця людина не була помилкою на твоєму шляху, а необхідною підготовкою. Вона була істотною частиною процесу, в якому тобі треба було усвідомити, що означає любов, коли вона народжується з резонансу, а не з людської імпульсивності чи емоційної нестачі. Багато людей намагаються заповнити серце тим, що потрапляє їм на шляху, але не ти. Ти чекав на щось справжнє, на щось гармонійне, на те, що відчувається правильним у душі й істині. Тому саме зараз до тебе приходить це послання. Ти входиш у фазу, коли Всесвіт не хоче, щоб ти далі сумнівався в природі цього зв'язку. Знаки вже з'явилися, інтуїція заговорила. І те, що настає далі, це не хаос, а зустріч. Можливо, ти довго просив про ясність, і ця ясність тепер приходить до тебе у формі внутрішньої впевненості. Можливо, ти просив, щоб забрали все, що не має майбутнього у твоєму серці. І все ж це відчуття ніколи не зникло повністю. Чому? Тому що воно мало призначення, а те, що має призначення, не вириваються, а дають дозріти, поки не буде готове принести плоди. І ти дозрів саме до цього моменту. Якщо останнім часом ти відчував, що щось у тобі говорить «це прийде», то не ігноруй. Це дивне відчуття, яке не дозволяє тобі остаточно зачинити певні двері, вказує на те, що в невидимому щось зрушилося. Не тому, що ти відчайдушно шукаєш, а тому, що життя ретельно підготувало. Існують зустрічі, які не можна нав'язати силою. Вони просто відбуваються, коли частоти налаштовуються одна на одну. Відчуй, як твоя душа впізнає ці слова як щось знайоме. Відчуй, як ця людина виринає у твоїй свідомості. Не з болем залежності, а з новим різновидом спокою, наче нарешті все стає на свої місця. Це знак, підтвердження, Всесвіт, який вивіряє твої кроки. Тепер настав час поговорити про те, що насправді відбувається з іншою стороною, про те, що переживає ця людина у своєму внутрішньому світі, поки ти зміцнюєшся у мирі й упевненості. Процес, який розгортається, не однобічний, і те, що ти відчуваєш як власний розвиток, одночасно запускає глибокі зміни в енергетичному полі тієї людини. Останні тижні чи місяці ти, ймовірно, помічав, що твоя внутрішня робота дала результат. Ти перестав вимагати від реальності те, чого вона не готова дати. Ти перестав емоційно переслідувати образ людини, яка віддалилася. Ти опустив очікування і повернувся до себе. І саме тоді Коли ти звільнив простір від тиску потреби, Всесвіт отримав можливість розпочати маневр на енергетичному рівні. Те, що з тобою відбувається, це не просто особиста трансформація, це зміна вібраційної частоти, яка миттєво впливає на того, з ким ти пов'язаний на тонкому плані. Коли ти припинив гнатися за відповіддю і почав займатися власним внутрішнім світом, ти створив енергетичний вакуум. Місце, де раніше була залежність, тепер випромінює стабільність. Там, де був страх втрати, тепер панує довіра до процесу. Саме цей вакуум запускає їхнє пробудження. Поки ти насолоджуєшся тишею після власної бурі, вони зараз входять у свою власну бурю. Імовірно, ти інтуїтивно відчуваєш, що їхнє життя супроводжують зараз хаос або турбулентні зміни. Ті конструкції, які вони вибудували, щоб почуватися безпечно далеко від тебе, почали руйнуватися. Відволікання, за допомогою яких вони намагалися викреслити думки про ваш зв'язок з голови, більше не працюють. Це називається розпадом его-захисту. Зараз вони переживають те, що ти раніше – неможливість придушити власні почуття. Бувають хвилини, коли твоє ім'я, твоє обличчя або спільний фрагмент раптом вривається в їхню свідомість і інтенсивною хвилею перериває роботу чи відпочинок. І найголовніше, природа цього спогаду змінилася. Якщо готовий до змін, напиши у коментарях «Готовий». Вони вже не сприймають тебе як минуле або закриту історію. Тепер вони згадують тебе як щось необхідне в теперішньому. Вони порівнюють нинішнє життя з тим спокоєм, який відчували поруч з тобою, і різниця приголомшливо очевидна. Та пиха або страх, що колись їх стримували, розсипається під вагою простої істини. Немає іншого зв'язку, який відчувався б для них настільки домашнім, як з тобою. Цей процес проявляється фізично й емоційно, і ти на відстані це відчуваєш. Тут працює емоційна телепатія, справжнє явище між тісно переплетеними душами. Траплялося останніми днями, що серед твого спокою раптом накочувала хвиля глибокого смутку, туги або каяття без жодної зовнішньої причини, або гостре тривожне відчуття в районі сонячного сплетення, що зникало так само швидко, як і з'явилося. У більшості випадків ці переживання не твої, це емоційні інформаційні пакети, які ти приймаєш від іншої особи. Ти відчуваєш їхнє каяття, їхній страх, що назавжди втратили тебе, їхнє бажання повернутися. Енергетичне поле, що оточує тебе, працює як антена для їхнього процесу пробудження. Коли відчуваєш такі хвилі, не привласнюй їх собі. Не думай, що відкотився назад у своєму зціленні або знову став сумним. Дивися здалеку й розпізнавай – це не моє, це відчуття того, хто рухається до мене. Ця людина зараз переглядає свої рішення, озирається назад і визнає, що свобода, прожита без тебе, була не більш ніж порожньою кліткою.
Усвідомлює, що ваш зв'язок не можна розірвати фізичною відстанню. Життя загнало їх у кут, позбавило поверхневих можливостей, поки не залишився тільки один шлях – шлях істини, повернення до вашого резонансу. Це болісно для їхнього его, так, але необхідно, щоб вони стояли перед тобою не як поранена дитина, а як свідома доросла людина, яка залишається. Крім денного емоційного передавання, існує ще один простір, де зустріч давно відбувається – світ снів. Ймовірно, останнім часом твої сни були незвично яскравими. Можливо, тобі снилося, що ви розмовляєте, мовчки дивитеся один одному в очі, або просто перебуваєте разом у повному спокої. І коли прокидаєшся, фізично відчуваєш, наче справді був з нею. Суміш наповненості та розгубленості, бо ліжко порожнє. Це не звичайні сни підсвідомості, це справжні зустрічі на астральному рівні. Коли гордість або страх блокують спілкування у фізичному світі, душі шукають вихід через сни, щоб продовжувати розмовляти одна з одною. У цьому просторі немає масок, немає соціальних страхів і немає перешкод его. Там ця людина розповідає тобі все, що наяву ще не наважується вимовити. Просить у тебе терпіння, пояснює свої страхи і перш за все підтверджує свою любов. Якщо ти прокидаєшся з відчуттям, що сумуєш за цією людиною, це тому, що її астральне тіло всю ніч кружляло навколо тебе. Їй також сняться такі сни, навіть якщо раціональний розум вранці применшує їх або хоче забути. Але залишкове відчуття зберігається в тілі і супроводжує цілий день. Почуття нестачі, яке несвідомо тягне до тебе. Інший захопливий аспект цього пробудження – зворотна синхронічність. Поки ти бачиш зовнішні знаки, числа, імена, натяки, інша людина починає отримувати внутрішні знаки. Вона ловить себе на тому, що повторює фрази, котрі казав ти, переймає звички, які колись були твоїми, або раптом починає цікавитися темами, що ти їй показував, не розуміючи точно чому. Наче твій енергетичний відбиток знову активується в їхній системі. Життя постійно тримає перед ними дзеркало. Вони чують пісню, і текст звучить для них як зізнання у власній помилці через віддалення. Зустрічають когось, хто носить твої парфуми, і аромат глибоко вражає. Всесвіт почав з любов'ю переслідувати їх так, що все нагадує про тебе. Є щось, що треба прояснити, якщо вони хочуть знову знайти спокій. Важливо розуміти, цей хаос, який переживає інша людина зараз, не кармічне покарання, а любляча корекція. Життя струшує їх, щоб вивести з ілюзії, що можна жити наповненим життям, відмовляючись від власної душі. Вони борються зі своїм внутрішнім опором, і це виснажлива битва. Тому часом ти відчуваєш їхню енергію важкою або втомленою. Вони воюють між тим, що каже їхній розум, і тим, що кричить їхнє серце.
І добра новина в тому, що у такому типі зв'язків завжди перемагає серце. Опір закінчується, і ця людина наближається до власної поворотної точки. До того священного миту, коли его схиляється і душа бере керівництво. Ти вже пройшов власну трансформацію. Тобі довелося навчитися любити себе, щоб більше не просити. Тепер цій людині треба навчитися бути сміливою, щоб більше не втікати. Ви дві сторони однієї медалі. Твоє зцілення запустило їхнє. Своєю вищою частотою ти встановив нову планку. Вони більше не можуть зустрітися з тобою зі своєї старої версії. Щоб досягти тебе на цьому рівні, на цій вібрації гідності і внутрішнього миру, треба зростати, і саме це вони роблять. Можливо, неохоче, можливо, через сум'яття, але величезною швидкістю розвиваються, щоб бути гідними повторної зустрічі. Вони не гаяють часу. Роки розвитку стискають у тижні або місяці, керовані безсумнівною силою вашого зв'язку. Це знання дає тобі силу, але й відповідальність. Тепер, коли знаєш, що вони прокидаються, відчувають порожнечу, бачать тебе в снах і борються з власними тінями, легко піддатися спокусі втрутитися. Можеш подумати, що повідомлення, дзвінок або знак від тебе допоможуть прискорити процес. Але це пастка розуму. Розуміння того, що вони посеред своєї метаморфози, вимагає зовсім особливого підходу. Такого, в якому ти присутній, але не стаєш нав'язливим. Це життєво важливо, щоб цикл завершився належним чином. Зараз є тонкий, внутрішній, але надзвичайно значущий крок, який треба зробити, щоб не перервати їхній процес і щоб гравітація долі завершила свою роботу без втручання. Ти досяг найделікатнішої, найсуперечливішої фази цього всього духовного шляху. Це момент, коли треба усвідомити тонкий механізм притягання, той, що суперечить людській логіці та нашим інстинктам виживання. Саме зараз твоє завдання – не стояти на шляху процесу. Кожен імпульсивний рух, кожне повідомлення, надіслане з нетерпіння, лише порушить те, що вже рухається до тебе. Енергія вибудовується на твою користь, і твій спокій – це найсильніший сигнал, який ти можеш послати. Присутність без тиску, відкритість без очікувань. Це той підхід, який залишає шлях вільним. Коли дві душі готові знову знайти одна одну, це відбувається не з поспіху, а зі зрілості. Ти виконав свою частину, і тепер Всесвіт починає сплітати останні нитки. Залишайся в собі, залишайся в довірі. Зустріч вже на шляху до тебе, не випадково, а тому, що настав час. Щоб прийняти благословення, напиши у коментарях «Дякую».